Коли Вані виповнилося шістнадцять років, він зробив своє перше тату без нашого дозволу. Врешті-решт йому довелося її виводити, бо ми з чоловіком були дуже проти. Мабуть, тоді це все і сталося. Процес був запущений, і інтерес к мистецтву татуювання в нього зростав з кожним днем. Але він завжди мріяв про великі роботи, тому почав тренуватися на друзях вдома. Свою першу студію White bear tattoo Ваня відкрив в приміщенні кафе «Кукушка» на Виноградарі. В нього вийшла дуже класна студія. Мистецтво татуювання стало для нього смислом його життя. Взимку дві тисячі вісімнадцятого року здійснила, здійснилась Ваніна ще одна мрія. Він мандрував до Скандинавії у королевство Швеції. Він дуже багато часу проводив у лісі, бо там дуже надзвичайна природа, вона майже містична. Це все надихало його на розвиток, на творчість. Ваніни роботи вже були масштабними проектами. Він обучив декілька учнів, які і зараз продовжують його справу. Одна із його клієнток, яка стала подругою, Саша Балюта, відкрила власну студію White bear tattoo by Alexa і продовжує справу Вані. Ця студія передає атмосферу Ваніної першої студії. Там є його ескізи, там є його машинки, його фотографії. І Ваня теж там є. Мій син Ваня був надзвичайною людиною. Смілим, сильним, порядним. Він був дуже талановитим, з великим добрим і відкритим серцем. Він був душа нашої родини. З дитинства він був бійцем за справедливість. Він ніколи нікого не кидав у біді.
Якби я мала змогу побачити свого синочка Ваню, я би дуже кріпко його обняла б. Я б сказала, як сильно я його кохаю, як я сумувала за ним. І, мабуть, я його б вже не відпустила би. Але я знаю, що він все рівно пішов би. Бо коли він уходив, він сказав: «Мам, не плач, я повинен, бо я хочу, щоб моя родина і мої діти зростали у вільній країні».